Розглянемо розгортку поверхні тіла. Ми бачимо, що це прямокутний паралелепіпед, дане тіло. І так як нам відомі довжини сторін прямокутників 3 і 6, то, напевне, це буде виміри прямокутного паралелепіпеда. 6 більше сторін прямокутника, тому і сторона квадрата також буде дорівнювати 6 см. Отже, виміри прямокутного паралелепіпеда 3 см, 6 см і ще раз 6 см. А отже, об'єм буде дорівнювати 3 помножити на 6 і на 6. 6 на 6 – 36, а 36 множимо на 3, буде мати 108 кубічних сантиметрів. Це відповідь А. Нам потрібно знайти масу цеглини, формула маси є, об'єм густина цеглини також є, об'єм будемо шукати. Виміри нам відомі, тому знайдемо об'єм. Так як прямокутний паралелепіпед, ми можемо просто перемножити його виміри. Тобто 25 помножити на 12 і помножити на 6,5. Помножимо 12 на 25. Це можна робити досить просто, тому що якщо я запишу, наприклад, 25 як 100 четвертих, 100 поділити на 4 – це 25, і помножу тоді на 12 перших, скоротивши 12 і 4, як ми бачимо, в результаті ми будемо мати 300. А далі залишається 6,5 помножити на 300. Тому будемо мати і одну цифру коми відокремлюємо. Отже, у нас об'єм 1950 кубічних сантиметрів. А далі нам дається густина цегли, і тому знаходимо масу. Для цього густину 1,8 множимо на 1950. Отже, множимо і будемо мати наступний результат.
Я 1950 помножу на 1,8. 40, 72,4, 76, 8,7, 15. Далі 5, 9, 1. Додаємо, зносимо 0 і одну цифру кому відокремлюємо. Отже, ми будемо мати 3510 грам. 3510 грам. А так як у нас маса дається в кілограмах, а кілограм має 1000 грам, то ми поділимо на 1000, тобто перенесемо кому на 3 цифри вліво. Отже, будемо мати 3,51 кілограма. Відповідь 3,51 – це відповідь Б. Розглянемо розгортку многогранника. Ми бачимо, що, напевне, це розгортка прямокутного паралелепіпеда. В основі лежить прямокутник, який має 4 вершини. Щоб порахувати кількість ребер, ми знаємо, що з кожної з вершини призми або прямокутного паралелепіпеда виходить 3 ребра. Тому всього буде 4 помножити на 3 – 12 ребер. Або ми могли рахувати ще таким чином. Якщо у нас в основі лежить прямокутник, то ми маємо 4 ребра в верхній основі, 4 ребра в нижній основі 8 і 4 бічних ребра, тобто 12. Отже, відповідь В. Нам відомо виміри прямокутного паралелепіпеда. Для того, щоб визначити, скільки лаку потрібно, щоб покрити усю поверхню бруска, ми маємо знайти площу повної поверхні прямокутного паралелепіпеда. Дану площу можна шукати як S бічне плюс дві площі основи, тобто як площу поверхні призми. Разом з тим площу поверхні прямокутного паралелепіпеда повну можна шукати за такою формулою 2АБ плюс АС плюс БС, де АБС – виміри прямокутного паралелепіпеда. Нам вони відомі.
От мені зручніше за другою, я за нею знайду площу повної поверхні. Отже, ми будемо мати 2, а тут 10 множимо на 20, 10 на 80 і 20 на 80. Тобто, як ми бачимо, це буде 200 в дужках плюс 800 і плюс 1600. 200, 800 – це 1000 і 1600 – 2600. Множимо на 2, будемо мати 5200 квадратних сантиметрів. Але йде мова про кількість лаку, який витрачається на 1 квадратний метр. Тому переведемо дані квадратні сантиметри в квадратні метри. Квадратний метр має 10 тисяч квадратних сантиметрів, тому що простий метр має 100 сантиметрів, а квадратний 100 множимо на 100 – 10 тисяч. Тому ми маємо поділити на 10 тисяч, а отже перенести кому вліво на 4 цифри. Тому в результаті ми будемо мати 0,52 квадратних метрів, площа повної поверхні даного бруска. Так як на 1 квадратний метр витрачається 100 грам лаку, то далі ми множимо на 100. 0,52 помножимо на 100, тобто кому перенесемо вправо на дві цифри і будемо мати 52 грами. 52 грами, відповідь В. На рисунку зображено розгортку многогранника, і ми бачимо, що це розгортка трикутної призми. Нам потрібно знайти кількість вершин. Трикутна призма має три вершини в верхній основі і три вершини в нижній основі. Тобто всього вона має 6 вершин. Отже, відповідь Г.